Я є прихильником всіх антитютюнових законів, які вносяться в Верховну Раду, але насправді чомусь так виникає, що цей законопроект є такий неоднозначний. На цьому наголосило і науково-експертне управління. Попри позитивні моменти, які в цьому законопроекті є, а саме про те, що потрібно уточнити і розширити зону застосування обмежень по тютюнопалінню, ну, наприклад, там біля входу 20 метрів, біля переходів, біля зупинок і так далі, і так далі. Насправді відбувається знову така, не знаю, свідома чи несвідома маніпуляція про те, що в запропонованій новій редакції статті 13 виключається положення чинного закону. А саме, наприклад, про заборону реалізацію продажу тютюнових виробів, предметів, пов'язаних з вживанням особам, які не досягли 18 років. Це, я думаю, що це взагалі нонсенс, як таке можна було розширити 20 метрів від зупинки, а дозволити продаж тютюнових виробів особам 18 років. Другий момент, те, що поштучна реалізація сигарет. Діючий закон забороняє поштучну реалізацію сигарет. Натомість пропонована редакція знімає цю норму, ну, робить її, так би мовити, там, такою, яка не вживається. І поштучно знову можна буде продавати тютюнові вироби. А також про те, що власник кав'ярень, ресторанів і так далі мають обов'язково виділити приміщення і місце для куріння. І цю норму знімає цей законопроект. Тому, а також було визначено в діючій нормі, є точніше визначено в діючій нормі закону в цій статті 13 про те, що органи місцевого самоврядування можуть дозволити більш жорсткіші міри під час масових заходів по обмеженню місць і вживання тютюну. І цей законопроект знову цю норму також відміняє. Тому в мене, враховуючи те, що 10% позитиву, а 90% запитань і відсутність автора, я думаю, що ми цей законопроект мали відправити назад автору на доопрацювання, для того, щоб він був дійсно антитютюновий, а не насправді, з моєї особистої точки зору, лобійсько-тютюновий.
Назад автору.
Насправді. Трішечки дали позитиву, а потім всі ті досягнення, які вже має Україна в боротьбі з тютюнопалінням, знівелювали. У мене пропозиція така.
Шановні народні депутати, чи є у когось ще побажання висловитись щодо цього законопроекту?
Повернути його.
Я взагалі вважаю.